Вночі 10 серпня окупована росіянами Запорізька атомна електростанція втратила живлення з основної високовольтної лінії у 750 кВт. Вона на межі чергового блекауту, повідомила національна компанія «Енергоатом». Після втрати основного живлення ЗАЕС довелось перемкнути на єдину доступну резервну лінію у 330 кВт. Відключення цієї лінії загрожує втратою зовнішнього живлення, тобто це означає блекаут, пояснили працівники «Енергоатома». Якщо це станеться, то головну загрозу ядерній та радіаційній безпеці несе перебування четвертого енергоблока станції у стані «гарячий зупин». За повної втрати живлення відключаються головні циркуляційні насоси Запорізької атомної станції і четвертий енергоблок перейде до режиму природньої циркуляції. У такому випадку реактор треба негайно розхолодити за умов відсутності охолоджуючих насосів, наголосили в «Енергоатомі». Нагадаємо, РФ захопила Запорізьку АЕС від самого початку свого нападу на Україну. Станція стала плацдармом для росіян. Там знаходиться купа ворожої техніки та різного озброєння. Та щоб перебування російських окупантів на ЗАЕС не стало для світу катастрофою, Україна просить міжнародну спільноту тиснути на РФ, щоб та віддала захоплену станцію у державну власність.